Що вас очікує на наступний етап життя? Що вас очікує на наступний етап життя? Наступний етап життя у вас чекає гармонія, спокій і нарешті буде баланс якийсь. Але на рекомендацію не обманюйте себе, що це е, вже кінець, і у вас будуть якісь любовні нові історії. Можливо, якщо ви без пари, новий етап життя — це про е, стосунки, з'являється у вас партнер, партнерка, але будьте обережні, тому що на рекомендацію стоїть обман. Це може значити за те, що не самообманюйтесь, що це ідеальне ваше життя і на цьому треба зупинятися. Розвиток завжди продовжується.